Всім привіт! Ви на каналі українського блогера, і сьогодні ми з вами відвідаємо замок часів Османської імперії. Я знімаю свої влоги зараз із Саранди, Албанія, і бажаю вам приємного перегляду. На фоні звучать цикади або інші якісь комахи. Цей звук для мене вже звичний, а монтуючи відео, я помітила, що інколи аж перебиває мене. Я вже не помічаю, а вам хочу просто наголосити, що це саме звук комах, його прибрати не можу. А зараз хочу показати вам оцей пагорб, це вид з мого балкончика. Я живу під цим пагорбом. Це не просто пагорб, там на горі, його зараз закриває будівля біла, там на горі знаходиться замок Лекурсі. До нього хочу піти сьогодні і візьму вас з собою. Тож, ось так розпочинаю цей влог. Сьогодні знову були перепади зі світлом в день. Я сьогодні займалася варкою борщу півдня, тому що е, з вимкнутим світлом це не досить зручно робити на електроплиті. І процес розтягнувся, на морі не була. Отож хочу урізноманітнити свій день походом до замку Лекурсі. Починаю свій шлях рівно о сьомій вечора. Зараз уже не так спекотно, щоб пройти цей шлях. Я хочу підніматися на гору пішки. Починаю шлях зі свого дому. Показує Google, що йти мені тридцять сім хвилин. Побачимо, чи це вірно. І вчора зустріла підписників, вони розповідали, що підіймалися на гору на таксі. Рекомендували мені робити те саме. Подивимось, чи буде складно, чи легко, чи як. Вхід на гору з іншої сторони не видно цей шлях з мого дому. Тобто треба обійти гору, щоб на неї зайти. Там буде дорога. О, мені сюди. Погнали, бо не встигну на захід сонця. Треба набирати швидкість. А з того боку на стільчиках сидять люди, що пропонують апартаменти. В цей бік я ще ніколи не ходила. Тому мені цікаво, я тут все розглядаю. Готель такий з колонами якийсь.
Ось дорога до Лекурсі, і вона тут спільна з автомобілями. Тротуару нема. Зараз буду конкурувати з машинами за місце під сонцем, тому що всі їдуть подивитися захід сонця. Он таксі, а я йду пішки. Вже бачу непогані краєвиди. Дорога безлюдна, але машини проїжджають періодично. Бачу ось такий гарний ресторан. І з нього відкривається вид на гори. А я підіймаюся вище. Невеличкий відпочинок і знов підйом далі йду. Я на підході до замку вийшла на такий оглядовий майданчик. Тут маяк, вже майже захід сонця. І до замку залишається ще трошки, вон він. Зараз дійду, стільки автобусів і машин туди їде. Але мені і тут непогано і гарно. Маяк з іншого ракурсу, і я віднайшла бункер. Це вже творіння часів Енвара Ходжі. А ось замок Лекурсі – це творіння часів Османської імперії. Цей замок збудував султан Сулейман, той самий чоловік тієї самої Роксолани. Тож бачите, як тут поєднується непоєднуване і поєднуване. Ось там Саранда. Одягнути шорти та сандалі, тобто голі ноги для такої пішої прогулянки, той собі екстрим, треба було більш закритий одяг обирати. Тому що тільки що пробиралися крізь такі чагарники, вони колючі. Ще один бункер біля замку. Охороняти гори і колючки. Паркінг біля замку вміщує не дуже велику кількість машин.
Але бажаючих побачити захід сонця саме тут багато. А звідси під шум машин розповідаю вам, що бачу озеро Бутрінті. Прісноводне, звісно ж, як і всі озера. Але воно здається таким великим, наче це шмат моря. Замок Лекурсі, ще один бункер попід ним. І навпроти Корфу. А це інжирне дерево. Мої знання флори та фауни настільки за цей рік урізноманітнилися, що це дерево інжирне я впізнаю серед тисячі інших дерев. Ще один паркінг і ще одне інжирне дерево. Все, далі машини не їдуть. Тому ми будемо на рівних з усіма тими, хто приїхав сюди на машині. Замок Лекурсі невеличкий, відбудований наново. Ви ж розумієте, що це не тих часів будівля. Невеличкий бункер, що ввечері трохи пізніше підсвічується, судячи з софітів. Корфу. Вхід до замку, до території замку. Біля неї ось такі агрегати стоять, гарні кущики. І на території закладу ресторан. Ще тут проводять концерти. Більшу частину території займає, займає ресторан. Цікаво. Я не думала, що одразу поринаємо в гастрономічний світ, коли заходимо. Досить туристичне місце, але з гарними видами, тому, тому зрозуміло, чому сюди приходять. Посадкових місць тут дуже багато. Багато столиків. Всі приходять подивитися на захід сонця. Є ще такі барні стільчики. А, це концертна зона і бар. Звук посуду і захід сонця. Гарно тут. Але трохи так занадто ресторанно. Я й не думала, що тут така площа бажаючих прийти поїсти.
Йшла я сюди, як і показав Google, хвилин сорок. Встигла на захід сонця. Це чи не єдина така, типу, історична пам'ятка, яку варто побачити саме тут у Саранді. Звісно, є і інші, але це така найвідоміша. І сюди приходять люди, і я прийшла. Ще один величезний майдан для бажаючих поїсти і подивитися.
Idemo znači nazad okolnim putem.
Подивіться на кількість людей. Тут нереально проштовхнутися, щоб зробити фотку. Тому що тут конкуренція за місце для фото. Вбиральня тут отак заховалася. І прокинулися цикади. Фотосесії продовжуються. Це, до речі, влучне місце. Молодці. Оце так знахідка. Ще бункери. Я повертаюся назад. Захід сонця не фільмувала, не чекала там, тому що трохи споплюжені емоції, дуже багато людей, так все туристично, ресторанно. Захід сонця, він прекрасний, звісно, з будь-якого місця. І тут гарно було б подивитися, але кількість людей і оця Е, така кількість бажаючих зафільмувати, наче це останній захід у світі, то мене якось відвадив чекати. Думаю, потім спускатися. Спускатися не хочеться по темному. Тому пішла вже вниз потихеньку. Бо таксисти тут беруть, певно, всі гроші світу за підйом та спуск. Вирішила завітати в цей заклад, який вам вже показувала, поки йшла на Лекурсі. Якось він мені сподобався, я думаю, що можна тут зупинитися, щоб набрати приємних емоцій. Гортаю меню, дивлюся. Ціни тут, до речі, адекватні місцю. Салати. Хочу якийсь салат замовити. Цікаво, що за natyra салат, фірмовий салат. І тут теж доволі затишно і приємно. Вид інший, не такий, як на Лекурсі, але теж непогано. Гарний оглядовий майданчик з видом на гори. А я побризкалася засобами від комарів, бо вже закусана. Ви тільки зацініть просто розмір порції цього салату. Це салат natyra фірмовий. Я запитала, з чим він, сказали, з м'ясом. Але я не так собі уявляла салат з м'ясом. Загалом дуже приємно здивувалася, тому що тут просто кілограм овочів, напевно, ще й хліба мені принесли. Таким салатом можна наїстися в чотирьох.
Отже, ось таким був мій перший візит до замку Лекурсі. Маю надію, що вам сподобалося це відео. Я мала трохи інші очікування від візиту до цього замку, хотілося більше історичності, а виявляється, що це суто туристичне місце. Тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі, побачимось. Слава Україні!